Сьогодні ми святкуємо дуже важливе свято для нашої країни – День Незалежності України. Це день, коли ми всі з гордістю згадуємо історію нашої батьківщини та її героїв. 24 серпня 1991 року Україна стала незалежною державою. Це означає, що ми стали вільними, і кожен із нас може жити у мирі та злагоді в своїй рідній країні.
Днем Незалежності вітаю, миру, щастя, злагоди бажаю. Нехай це свято наснаги доливає, в майбутнє краще долю стежка прокладає.
З Днем Незалежності країну вітаємо, добробуту й миру щиро бажаємо, щастя й удачі всім нам, усім українським донькам і синам.
Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаєм, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
Хай живе Україна, незалежна та сильна, золотисте колосся нехай шелестить. Для вас привітання із Днем Незалежності, з вільним козацьким вітром летить.
Живе відвага в Україні й до незалежності любов. Наш рід звеличує святині, шанує колір курогов, щоб не пропала справа предків, бо ми від роду козаки. Державі Україні слава, героям слава навіки.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. З Днем Незалежності!